Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, і ви на каналі Oleksii Antonenko. Ну що, ми во Франкфурті, на Майні. Так, чим відомий Франкфурт на Майні? Ну, насамперед, це город мільйонерів, це столиця фінансів, не тільки Німеччини, до речі, а й Євросоюзу. До речі, саме тут, у Франкфурті на Майні, друкуються євро. І саме тут найбільша кількість небоскребів, хмарочосів у всій Німеччині. І на один із них, самий високий, на висоту 200 метрів над землею, ми з вами піднімемося і подивимося на пейзажі навкруги. Чим ще нам відомий Франкфурт? Ну, насамперед тим, що тут знаходяться найбільші штаб-квартири найбільших європейських банків. Це і Deutsche Bank, і Postbank, і також інші банки, не тільки німецькі, а і європейські. А також знаходиться центральний офіс Європейського банку. От що цікаво, ми потім з вами прогуляємося ще. Зараз піднімемося на цю Майн Тауер, головну башню, звідки подивимося на краєвиди міста, а потім ще з вами прогуляємося в старе місто. Тут от вдалося гармонійно поєднати сучасну архітектуру з минулим, з історією. От воно ідеально вписується в городські пейзажі, в городські ландшафти. До речі, саме у Франкфурті найбільший аеропорт в Європі. Або один з найбільших, от я не пам'ятаю, поправте мене, якщо я не правий. Або найбільший, або один з найбільших. Ну туди ми, звісно, сьогодні не поїдемо, але там кажуть, там просто капець, там ціле місто, там огромний він. Крім офісів провідних банків європейських, от, до речі, дивіться, хмарочоси, покажу вам.
Тут знаходиться німецька фондова біржа. Ну, я думаю, ми з вами її сьогодні ще побачимо, а можливо, другим разом. Ну, я відео озвучу, покажу, там старовинна постройка така цікава. Дивіться, яка краса вона. Німецький Нью-Йорк, друзі. <laughs> Такий трохи американський дух тут відчувається. Хоча це Німеччина. До речі, це вже не Баварія, це інша земля. Так як в мене дойчландтікет, я можу подорожувати по всій території Німеччини за 49 євро на місяць. Тобто така підписка, крім швидкісних поїздів, там таксі, фліксбуса і ще там деяких видів транспорту, можна на будь-яких міських, регіональних видах транспорту, включаючи електрички, метро, автобуси, тролейбуси, трамваї, подорожувати по всій території Німеччини. І навіть приграничні, ну, з іншими країнами зони. То, що це земля вже не Баварія, це земля сусідня з Баварією, називається Хессен. І, до речі, ну, от хмарочосів в Німеччині не так багато. От найбільше їх сосредоточення в Франкфурті на Майні, так, а також там ще в деяких містах є. Ну, в принципі, нема такої тотальної забудови. Наступним пунктом нашої програми буде підняття на башню майн Тауэр, котра має висоту біля 200 метрів. Зараз ми піднімемося і поглянемо на всі навкруги, як виглядає Франкфурт з висоти. Друзі, зараз з вами будемо підніматися. Купив квиточок, пройшов там security. Зараз будемо підніматися на Майн Тауер.
50 metri, preso un'altezza. A me non facevano 105.
Як швидко їдемо.
Senti la differenza di altezza tra fatto le orecchie.
Ну, обалдеть. 54-й поверх.
190 metri.
190 метрів.
Вау, друзі, ви подивіться. Весь Франкфурт перед нами як на долоні отак от. Ось він, ось. А тут ось навіть є, дивіться, що тут є. Отак от. Отак от. Там ми з вами були ось. Лишнього. Тут воно, дивіться, просто вау, просто. Це щось неймовірне. Куча туристів, понятно. Тут можна подивитися в такі труби. Тоже, наверное, платно, я так розумію. Десь тут. Ну як вам, правда? Це варто, я думаю, 9 євро. Таке побачить. Ставте, ставте цьому відео лайк, ставте тут же ж. Друзі, ну а зараз ми з вами прийшли до славнозвісного і дуже відомого пам'ятника краватці або галстуку по-іншому. Дивіться. Отак воно все виглядає. Ну і штаб-квартира одного із провідних європейських банків, німецьких банків, Дізі-банку. Там люди. Бачите. Прям такий дух. Грошей, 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 євро. <laughs> Ладно, прямуємо далі. Ставимо лайк цьому відео, підписуємось на канал також.
Друзі, зараз ми з вами перебуваємо біля старої опери, вона так і називається Альта Опера. До речі, мені сама будівля дуже сильно Львівський театр нагадує. Скажіть, от є якесь сходство. Мабуть, по одному і тому самому проекту будувалося. Ну, це моє власне припущення, можливо, я не прав. Якщо хто знає, будь ласка, напишіть, поправте. Таке. Блін, щось швидкі роз'їздились, чи то поліція, чи то швидкі. І, коротше, друзі, зауважте, що я казав. Отут от старовина, а так хопачки, і тут така урбаністика найсучасніша, мегаполіси, небоскребы. Вон, до речі, я так розумію, центральний офіс Шпаркаси, одного з відомих і найстарішого банку Німеччини. От. І так якось воно все гармонійно, я би сказав, поєднується, поєднується непоєднуване, да? Ну круто, круто. Правда круто? А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях, напишіть. Ну, в общем, я знайшов цей значок євро. Емблема. Вон, бачите? Ось так воно виглядає. Ось так. Німецький Нью-Йорк. Такі хмарочоси, що ого-го. Це дійсно вражає. Ну а на цій позитивній ноті я буду закінчувати своє відео. З вами був я, Олексій. Ви були на каналі Oleksii Antonenko. Всім дякую за перегляд. Поставте, звісно, лайк, підпишіться на канал. І всім до нових зустрічей. Пока.